Ми тримаємося і витримаємо, бо ми українці, і в нас є те, чого не має ворог – наша мова. І саме сьогодні, в умовах війни, ми відзначаємо чергову річницю солов'їної і української писемності.
9 листопада, в День української писемності та мови, відбувся традиційний радіодиктант національної єдності. До його написання могли долучитися всі з будь-якого куточку світу. Вже не вперше акцію підтримують і в Національному університеті «Запорізька політехніка».
Наш університет долучений до і цьогорічного радіодиктанту, бо сьогодні це є надважливим заходом. Це дійсно такий потужний постріл проти навали Російської Федерації. І сьогодні ми маємо якраз от відчувати ідентичність нашого загалом українського народу, і мовне питання є одним із найважливіших.
Авторкою цьогорічного тексту є українська письменниця і режисерка Ірина Цілик. А читала його народна артистка, Герой України Ада Роговцева. Диктант називався «Твій дім». Тема його близька всім українцям, особливо тим, хто вимушений був через війну покинути свій дім.
Так сталося, що 24 лютого я перейшла на українську мову, і мені дуже це відгукується. І я навіть своїх студентів, у яких зараз от маю проводити пару, я їх організувала, щоб вони писали зараз цей диктант, і сама прийшла сюди в аудиторію, щоб написати.
Серед учасників національного диктанту багато молоді, яка вважає, що мова завжди на часі.
В цьому році ми вперше проводимо написання радіодиктанту у бомбосховищі разом зі студентством, адже ми вважаємо, що це дуже важливо об'єднатися в цей день, відсвяткувати це свято, об'єднатися за такою дійсно важливою справою.
В цьому році це надважливо, тому що це єднає наш народ, це єднає нас, це показує нам вкотре, яка прекрасна наша українська мова. І це якась віддушина в наш час. Тому так вирішила написати, бо це важливо.
Я вирішив для себе, що я маю спробувати. Я вперше приймаю участь цього року. Ось я думаю, що це зближає так.
Написані диктанти можна надсилати на перевірку у вигляді паперового листа чи фотографією на електронну пошту організаторам. 11 листопада текст буде оприлюднено на сайтах Українського радіо і суспільного мовлення, і його можна буде перевірити самостійно.
Я розумію, що я так написав десь на середню оцінку. Ну, дуже давно диктантів вже не писав. Дочекаюсь, коли нададуть інформацію, я сам перевірю.
Звичайно, ми можемо помилятися, і не обов'язково всім бути відмінниками, адже головна місія радіодиктанту – це єднання.